I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Полювання на вівцю або що ж тут, чорт забирай, відбувається і чому мені це подобається. Ми не знаємо, що саме вживав Муракамі, коли писав цю книжку, але ми б хотіли того ж. Бо полювання на вівцю – це та історія, де ти спершу читаєш «ага, реклама», потім «о, дівчина з вухами», а під кінець сидиш і кричиш у порожнечу «якого біса тут відбувається і чому мені це подобається?». Починається все дуже спокійно. Герой типовий японець у легкій або й не дуже депресії. Йому трохи за сорок, він працює в рекламному агентстві, нещодавно розлучився і живе буденно нудним життям. І тут зустрічає дівчину, але не просто дівчину, вона знімає перуку, а під нею ідеальні вуха, прямо сакральної краси. І не те, щоб це якось пояснюється, просто живеш із цим фактом. Далі лист і вівця. Одного дня він отримує дивного листа від свого старого друга на прізвисько Щур. У листі стара чорно-біла фотографія, звичайне пасторальне поле, звичайні вівці, але в одної з них зірка на спині. І тут починається справжній муракамівський сюжет. У двері стукає лисий представник якогось всемогутнього мільярдера, фанатичного мафіозного магната, і каже: «Знайди цю вівцю, вона вселяється в людей, вона влада, вона зло». Ну, як звичайна вівця, тільки з політичним бекграундом і апетитом до контролю над Японією. Самурай-секретар. При цьому цю інформацію йому передає не сам мільярдер, а секретар, але не простий. Це самурай у шкіряній куртці. Виглядає як герой аніме, який забув, що не в бойовій сцені. Гострі риси обличчя, глибокий голос, на столі бонсай, за спиною шафа з канцелярією, у руках документи, які можуть змінити хід історії. І саме він пояснює, що мільярдер колись теж був носієм вівці, але тепер її втратив і разом з нею й свою силу, тому вівцю треба повернути будь-якою ціною. Подорож у нікуди. Герой, не маючи кращих справ, бере свою дівчину з вухами і вирушає на пошуки. Усе як годиться: готелі, дивні розмови, засніжені гори, випадкові дзени сайти. Дівчина з вухами гіпнотично приваблива, але поступово починає зникати з фокуса, буквально і сюжетно. Професор-вівцознавець. У засніженому регіоні герой знаходить професора-вівцознавця. Той сидить у готелі, п'є саке і каже щось на кшталт: «Ця вівця не просто тварина, вона сутність поза простором і часом, її не можна впіймати. Вона приходить, коли хоче, і якщо вона когось обрала, усе, тому вже не жити нормально». І з цим мудрим, нічого не зрозумілим герой рушає далі. Кульмінація у горах. Урешті-решт він доходить до далекого будинку в горах. Там таємниця дзен вівці минулої Щур. І з'ясовується, що друг Щур – це нове вмістилище вівці. Він дозволив їй увійти, щоб потім її знищити. І знищив. Умовно переграв її в шахи. Фактично самовбився, щоб зупинити глобальне вівце зло. Вівця зникає, як останній пшик у мильній бульбашці. І що ж далі? Герой повертається в місто, дівчина з вухами зникає. Ну, вуха це красиво, але в житті важливіше спільне бачення світу.
Герой відчуває дивну порожнечу, але водночас і полегшення. Щось у ньому змінилося, наче він пройшов крізь сон, хоч нічого до кінця й не зрозумів. Що я помітила? Коли читаєш цю книжку, все логічно і органічно, але варто відволіктись, наприклад, на каву, і одразу: якого дідька лисого тут відбувається, які вівці, які вуха, що це за самураї з принтерами? А повертаєшся до читання, і все знову на своїх місцях, все має сенс. Абсурдний, але сенс. Це такий дивний екзистенційний досвід, ніби сон, у якому все логічно, поки не спробуєш його пояснити. І я щиро раджу пережити його кожному, бо нічого подібного з читанням у мене ще не було. Мораль? Не кожна вівця овечка, деякі агенти світового зла. Питай, звідки в неї зірка, і будь обережним, якщо твій друг щур.